Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, як незламний Харків?
Да, привіт, нічого. Стоїмо. Вчора знову бухкало, позавчора бухкало. Ну, коротше, у нас поки неспокійні вечори. Як по розкладу, майже в один і той самий час.
Угу. Дивися, за останній місяць Росія жодного разу не використовувала ракети. Перша ракета Х-59 прилетіла в Київ минулі вихідні. Я була свідком цієї події. От, дивись, чому вони не запускають по нам ікси? Чому вони накопичують?
Так, <clears throat> ну дивись, по-перше, тут перше, що випадає, є певні по ходу виробничі складнощі із тим, щоб виробляти певний спектр ракет.
Угу.
Ну, я маю на увазі якісь конкретні, ну, коротше, конкретні ракети, не всі, але певні ракети, у них є певні складнощі, а складнощі, скоріше за все, по перевернутому шуту і десятці жезлів, яка випадає, є у якихось процесах, бо шут тут може казати про якісь суто виробничі моменти, можливо, там компоненти, якась така історія, що робить виробництво подібного формату ракет дуже ускладненим.
Угу.
Для них це важка ноша з якихось причин.
Угу.
Це перший нюанс. Другий нюанс. Я так розумію, вони мають якусь обмежену кількість, яку тримають на час більш по відлюднику холодний. Тобто вони буквально там виробляють якусь кількість і зберігають їх для атак в зимовий період часу.
Угу. Які плани ворога на ці ракети, які вони вже накопичили, і чому, які плани ворога на ці ракети?
Енергоструктура і ураження якихось захисних об'єктів. Ну, скоріше за все, намагання вразити чи ППО-систему, можливо, якісь інші там, ну, оборонні військові штуки, споруди, якісь логістичні штуки. Тобто це накопичення для того, щоб ними нанести в потрібний час ще більше якогось урону, ніж вони зазвичай наносять.
Зараз літаки знаходяться на двох летовищах військових в РФ в бойовій готовності. Ці літаки будуть злітати, аби бомбити нас протягом найближчого тижня?
Якісь дивні дві точки. Одна, не можу зрозуміти, з чим саме це пов'язано, такий вибір.
Одна точка випадає на якийсь найближчий час, є висока ймовірність якогось от найближчого часу, та, тобто там цього тижня, наприклад, да, до кінця цього тижня.
Угу.
Але друга точка, яка падає, випадає скоріше на останній тиждень місяця. Тобто ось чомусь, не розумію, з чим саме у них це пов'язано, можливо, з погодними умовами, з якоюсь такою історією.
Угу.
Але планується або от якийсь найближчий час, але або ближче до грудня. Давай так, кінець листопада, я так розумію. Друга половина.
Угу. Ось ці БПЛА, які вони зараз виробляють нового типу, їх достатньо для того, щоб бомбити мирні міста України кожен день до кінця місяця?
Знову ж таки, вибірково достатньо вибірково. Тобто це не масовий запуск геть по всій території України, це скоріше спрямовані атаки на щось, де ми можемо зазнати якихось втрат. Тобто, да, летить у тебе там 10 дронів, там, не знаю, на Полтавську область, от із цих 10 розраховано так, щоб 2 влучили там, наприклад, 2 влучили туди, куди мають, а інші 8 на них витратили ресурс. Тобто ось така хитра схема якась, де це намагання уразити певну ціль, а не якоюсь, да, кількістю тих самих дронів, але не масово запускати їх там, наприклад, там 500 штук по всій території України. Вибіркова історія.
Зараз нас з сьогоднішнього дня проінформували, що в нас не будуть працювати мобільні телефони нормально через потужну роботу РЕБ. Зокрема, вчора вже, от, наприклад, в Києві GPS-навігатори збивалися і працювали вкрай погано. Скажи, будь ласка, чи це допоможе якось дезорієнтувати БПЛА ворога?
Давай так, скоріше мінімізувати якісь наслідки. Я так розумію, да, воно, звісно, буде глушити. Питання тоді у тому, що воно не буде долітати до того об'єкта, до якого воно мало долетіти, але ж, на жаль, кудись воно буде гепати.
Угу.
Ну, тобто тут такий момент. Тобто мінімізація наслідків для тих цілей, яку обрали РФ. Тобто, щоб це летіло не по підприємству, а десь гепало, не долітаючи до підприємства, але тоді тут ми можемо мати халепу того, що це може бути, ну, житлова застройка, да, в такому форматі.
Угу.
Це також треба враховувати. А воно буде мати певні результати. Я не скажу, що це 100% захист, але це буде мати певні результати. Просто у нас подібна тема у місті там вибірково працює, наприклад, коли є сигнал повітряної тривоги, у нас у місті зв'язок Виходить із чату, і GPS не працює. І так майже всю війну. Тобто це для нас не новина, наприклад.
Скажи, будь ласка, ти говорила про людські жертви. Чи є загроза того, що в Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі будуть людські жертви через нічні обстріли? Давай, Київ, Одеса, Дніпро, Запоріжжя.
По Києву, да, є загрозлива ситуація, скоріше за все, більше, знову ж таки, якихось уламків стосується чи чогось подібного. По Києву так. По Одесі ситуація хоча б більш-менш. Тут в мене на зараз таких загострених моментів не вийшло. А Дніпро також мені не подобається, є загроза, ну тут скоріше влучань, причому таких якихось, ну, підступних, як і у Запоріжжі. Як і у Запоріжжі. Така сама історія.
Угу. Скажи, будь ласка, обстріли ворог планує всередині цього тижня чи наприкінці цього тижня?
І не дам тобі конкретної відповіді на це питання, тому що я ж кажу, точки дві взагалі. Це або найближчий час якийсь, тобто до кінця тижня, або це все-таки переноситься під кінець.
Угу.
Чому так?
Угу.
Я ж кажу, можливо, напряму залежить від погодних умов або якоїсь такої історії. Хоча ми вчора дивилися, там є дуже цікавий нюанс. Таке враження, що вони вичікують якогось періоду часу, коли у нас щось з нашою оборонною історією, якісь зміни в оборонній історії, коли наша обороноспроможність у повітрі на якийсь час буде слабкішою, ніж завжди. Я вчора це звела, ну це виключно моя думка, така здогадка, чому воно так може фігурувати, з проблемою злитих фотографій в Гуглі, де тепер ми вимушені, нам додатковий геморой з Гуглом, переставляти, да, і переносити точки нашої певної техніки, для того, щоб ворог не знав, тобто екстрено їх кудись перетягувати.
Угу. Угу.
І, можливо, під цей шумок вони, коли буде, да, якісь зміни локації, да, зміни локації вимушені, тому що Google показав те, що не мав показати, да, на оцьому моменті, де ще знялися, не розвернулися, вони хочуть підгадати якийсь такий масовий момент.
Ротація.
Можливо, це ще і з цим пов'язано, але це така, я ж кажу, моя така здогадка із того, що в мене випадало. Вони чогось очікують, я не зовсім розумію, чого. Якийсь потрібний момент для обстрілу. Все.
Чи могли їм злити інформацію хтось з наших союзників стосовно того, що в нас робиться в тилу?
Таким в цілому зливають інформацію регулярно, і тут не тільки про союзників, тут про питання внутрішні по правосуддю у нас із наше зливати союзників, коли наші дегенерати самі чудово з цим впоралися. Ну, у нас є інформатори всередині держави, причому десь у кабінетах.
Угу.
Є інформатори, на жаль, і про це говорять постійно, і ця інформація йде наліво від якихось особистостей з періодичністю.
Угу.
Тому тут не обов'язково, щоб це робили наші вельми шановні союзники, своїх вистачає.
Скажи, будь ласка, чи буде виявлено тих інформаторів?
Важка історія. Якихось інформаторів дійсно виявляють зв'язки з Ерефією, виявляють і так далі. Але здебільшого ми отримаємо результат менше, ніж нам хочеться. Тому що певні високопосадовці, вони не дурні, і інформація там зливається, ну, таким цікавим чином, що ти не знайдеш кінці. Це важко, важко довести, що є такий злив на сторону.
Угу. Сейраш, ще інформація стосовно нашого захисту Харків. Чи буде якось покращуватися захисна ситуація в Харкові? І Суми, подивимось.
У нас є якісь інструменти, які би могли поліпшити ситуацію в Харкові, але вони зараз задіяні для якихось абсолютно інших цілей, тому, скоріше за все, їх на Харкові і немає. Приблизно така ж ситуація з Сумами. Тобто інструмент як таковий є, да, його небагато, але він є, він міг би покращити ситуацію, але його з якихось певних причин задіюють не у нас.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ситуація на Донецькому напрямку, що очікувати Покровську місту? Чи буде бій за Покровськ?
У нас, я відверто кажу на всіх інтерв'ю, що у нас срака на Донецькому напрямку. І срака продовжуватися поки і буде. На жаль, бо у нас немає інструменту підготовленого в такій кількості для того, щоб суттєво зараз стопнути ворога. Покровськ до Покровська наближається, Покровськ та точка, до якої, на жаль, ворог долізе, і там перспектива того, що там будуть точитися певні бої, її видно.
Угу.
Десь на околицях Покровська, як мінімум, дуже близько до Покровська, ну, коротше, це, на жаль, лише питання часу. Да, ми їх там стримуємо в певних точках, наскільки це можливо, але просування в них є на Донецькому напрямку і, на жаль, поки будуть.
Угу.
Угу. Скажи, зараз говорять про те, що Росія хоче скористатися моментом смути в Америці, які пов'язані з виборами. Ми не будемо сьогодні говорити, хто буде президентом Америки. Давай подивимося, чи дійсно Америку чекає смута, повстання, пікети, демонстрації.
Росія буде намагатися розколихати якийсь простір всередині Штатів, але це не зовсім успішна історія. Да, певні загострення всередині американського суспільства в Штатах після виборів будуть. Я так розумію, можливо, знову там хтось буде не погоджуватися з результатами виборів, якісь мітинги, якісь там заклики, якась така історія. Плюс у мене випадає, окрім політичної історії, тут скоріше за все, у Штатах може бути ще щось пов'язане з якимись природними штуками, що внесе свої корективи.
Угу.
Я там не знаю, землетруси, цунамі, да, торнадо і ще якийсь такий двіж, і там це не додасть гарного настрою усередині Америки.
Стихійні лиха. Угу.
Але щоб серйозно розкачати простір, ну, у Росії немає стільки ресурсу. Вони намагаються, звичайно, намагатися будуть, але у них немає стільки ресурсу, щоб там прям була громадянська війна, поножовщина і серйозні пікети і так далі. Вони там розкачати, дякувати богам і спецслужбам Молдови, які там хоч якісь є, не можуть Молдову розкачати, то про що ми про Штати говоримо?
Угу. Внутрішня ситуація в Америці вплине на зовнішню політику стосовно України?
Уже впливає. От просто вже впливає. Вона впливає на світ, вона впливає на все, тому що у нас весь світ просто стоїть. У нас код, який уже до два останніх тижня, у нас світ знаходиться в обмеженій позиції. У мене складається враження, що ми на паузі всім світом. Не приймається жодного рішення. Тому що всі чекають, які, ну, враховуючи, що мають бути прийняті ці рішення. Я пояснювала, що насправді для нас, якщо чесно, вибори у Штатах і кого виберуть, в цілому з Трампом своя срака, з Камалою своя срака. От якщо так дуже уже відверто розбиратися з цим питанням, тому що по Камалі ми будемо мати проблематику, пов'язані із веденням політики у дусі Байдена, тобто жувати ту допомогу місяцями, оці рішення, в неї немає такого тиску на Конгрес, як, наприклад, у Байдена, да, і такого авторитетного моменту, щоб дожати конгресменів при голосуваннях.
Угу.
Тобто вона молода і, коротше, це певна проблема пропихнути інтереси України в Конгресі у Штатах з точки зору Камали Харріс.
Угу. Угу.
І тому вона та не буде полишати тему підтримки України, але вона буде затягуватися закономірно, бо є ця проблема. З Трампом є інша історія. І з того, що я переглядаю по його мотивам, і що із його дурної голови буйної, де він змінює рішення, можна хоч якось прослідкувати, він, скоріше за все, такий чувак, який може дати нам карт-бланш. Я маю на увазі, наприклад, сказати, да, можна валити по території Росії, можна, вообще валіть всім.
Угу.
І американською зброєю, і не американською, валіть усім, заходьте куди хочете, хоч ідіть паліть Москву, мені по барабану. Але гроші я на це вам не дам.
Угу.
Робіть як хочете, але я вам знижу типу допомогу максимально, наскільки це можливо. Тобто тут ми маємо цю історію. З одного боку, Трамп розкриває певні можливості, але забирає, да, підтримку, забирає грошовий еквівалент, значно скорочує. З іншого боку, Камала не дає певних радикальних рішень, але гарантує підтримку. Але поки ми дочекаємося ту підтримку, ви зрозуміли, з оцими всіми качелями, ми також можемо, ну, будемо мати з вами простій.
Угу.
Ну і все, от ми отак от. Що тут, вибачте, гівно, що тут насправді гівно. І ти таки сидиш, яке із двох цих гівен буде обирати модель того, в якій реальності буде існувати моя країна найближчі роки. Все.
Європейський Союз, чи розуміють вони патовість ситуації в Україні і в Європі, зважаючи на вибори в Америці?
Так, більш того, вони розуміють, що, скоріше за все, з підтримкою їх також є проблема. Не в залежності, не вообще не залежить від того, хто там буде президентом. Камала чи Трамп, абсолютно. Європа розуміє, що, давайте так, альянс не гарантує, більше не дає тих гарантій, як раніше.
Угу. Про альянс конкретно ви зможете побачити на каналі Шаманки Сейраш. Ми розглянемо це питання. Ще одне питання важливе. Чи зможе оборонпром України разом з нашими партнерами в Європі забезпечити Україну виробництвом гарної зброї?
Місцями результат дуже, ну, дуже непоганий, випадає по сонцю. Я так розумію, це щось, що стосується більш, ну, простіших видів озброєння.
Угу.
Можливо, там ракет якихось нескладних у виготовленні і так далі. З іншим у нас є проблема у кількості.
Ми не зможемо такий об'єм виробляти, як не крути. Тобто, да, ми зможемо щось виробляти, але не в тому об'ємі, який би допоміг би нам кардинально якось сунути нашу ситуацію. Все одно потрібен світ. Все одно потрібно долучати партнерів не тільки на питанні оборонпрому виробництва, а саме на тому, що є у партнерів, що вони можуть уже передати, а не просто розповідати, що обов'язково у 29-му році ви дочекаєтесь, якщо не помрете, звісно. Хе-хей! Ну,
Чи почнуть масово запускати виробництва за кордоном оборонних різних заводів для того, щоб підтримати Україну і переозброїти Європу?
там уже почали, я так розумію, там уже щось працює. Там уже щось з цього формату працює по вісімці пентаклей. І ще не всюди, і ще не скрізь, десь іще не працює, бо п'ятірка пентаклей, або працює менше.
Угу.
Але там уже почали масово намагатися цим займатися. Я так розумію, скоріше за все, в прийнятті бюджетів багатьох країн там на наступний рік воно вже закладено. Тобто це вже всередині держави якось обговорюється, що треба нарощувати виробництво, переукомплектовуватися, щось виготовляти, щось кудись і як. Ну, коротше, там от така от історія.
Угу. І зважаючи на ті обставини, які зараз відбуваються в світі, в Україні, чи зможемо ми повернути в листопаді місяці наших військовополонених?
Випадав обмін. Випадав і він продовжує випадати. Тобто, да, обмін дійсно, дійсно фігурує. Я сподіваюся, що нічого не зірветься, тому що його видно. Видно не тільки мені, ми там з колегами якось, да, ну, переписуємося цей, у багатьох випадає, що серйозні перемовини про якийсь обмін, який можливий на листопад, вони дійсно йдуть. Якісь тиски, якась така історія, да, може бути у нас обмін у листопаді. Сподіваюся, що нічого, я ж кажу, не зміниться і він справдиться.
Угу.
Тому що там у обміні, скоріше за все, можуть бути певні особистості з двох сторін. Ну, там, я не знаю, якісь рангові, погонні, якась така історія. Да? Ну, коротше, не тільки там просто солдати, а якісь, може, офіцерський склад, і ще якась така історія. І там якісь дуже серйозні перемовини. Тому чекаємо, я сподіваюся, що обмін буде.
Сейраш, дуже дякую тобі за цей випуск, за цей ефір. Шановні глядачі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, підписуйтеся на канал Прогноз. Більш детальної інформації ви зможете побачити в телеграм-каналах і Сейраш, і каналу Прогноз, і в мене в телеграм-каналі. Дякую вам, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.